Доброго дня, Тетяна Миколаївна. Давайте з вами познайомимось. Мене звати Тарас Віталійович, я являюся керуючим партнером даної компанії «Правова позиція», в яку ви до нас зверталися. З отриманої інформації я зрозумів, що ви співпрацювали з нашою компанією відносно вирішення вашого питання, а саме по питанню вашого чоловіка, військовослужбовця, правильно?
Так. Да.
Хотів би задати вам ряд декілька питань для того, щоб ми підсумували взагалі пророблену роботу нашої компанії, нашими адвокатами та юристами, та поцікавитися, чи взагалі вам сподобався результат.
Угу.
Також я розумію, що ви ще співпрацюєте в подальшому з нашими юристами, і також поспілкуємося відносно вашої проблеми, яка вас спіткала. Добре?
Добре.
Перше питання, яке мене цікавить, як ви взагалі нас знайшли та чому вирішили співпрацювати саме з нашою компанією?
Ну, знайшла я, мені допомогла мамочка, я працюю в садочку, вона адвокат і дала ваші дані. І так я вас знайшла і звернулася до вас за консультацією, допомогою для свого чоловіка військового.
Угу. Я так розумію, можливо, вона слідкує за нашими соцмережами в такому ключі, так?
Я думаю, так, да, бо багато дуже, ну, можна військових адвокатів, все, але більш порекомендувала на вас.
Угу. По питанню вашого чоловіка, я так розумію, це саме було направлення для проходження військово-лікарської комісії, так? Тому що виникали певні труднощі, тому що, я так розумію, командування ігнорувало подані рапорти, і той результат, який ви хотіли б отримати, він відтерміновувався, правильно?
Так. Да. Да. Правильно.
Хотів би цікавитись також по вектору роботи, як швидко було розроблено нашими юристами документи процесуальні.
Угу.
По вектору, я так розумію, це був рапорт на проходження В Л К, супровідний лист на Міністерство оборони, на оперативне командування та Генштаб, також адвокатський запит плюс комунікація адвоката, так?
Да. Угу. Так.
А взагалі по строкам, якщо б ви могли зорієнтувати, скільки часу зайняло це все?
Ну, в суботу звернулася, це декілька днів, вже в понеділок мені перезвонили.
Угу.
Ну, вже в понеділок, вівторок, середа, вже все діло вже пішло. Вже позвонили мені адвокати, ми вже почали працювати вже.
Угу. Уже запустили.
Да, запустили, да.
Як швидко чоловіка направили для проходження В Л К?
Ну, наверное, мабуть, в течение дев'яти-десяти днів, десь так приблизно.
Угу. Доставили до медичного закладу, там, де він розпочав проходити В Л К.
Да.
Я так розумію, що було у вас серйозне поранення у чоловіка, це в нього були осколки, правильно, в кінцівці.
Осколок лівої ноги, якщо я так пам'ятаю, там в нього осколок, ну, як вияснилось, там в нього зараз три осколка і друга сквозна нога.
Угу. Угу.
Ну, особо такої медичної допомоги я б не сказала, так як ми були в Кропивницькому, як я до нього їздила. Е, ну, сказали, винімати осколок ми не будемо.
Угу.
Знову ж таки, з отриманої інформації, головний лікар відмовив наданні направлення на операцію. Нами оперативно було прийнято рішення нашими адвокатами та підготовлено заяву. Правильно? До, сіме...
Так.
до головного лікаря. І у подальшому ви отримали направлення для...
Ну, так, чоловік звернувся до адвоката, йому сказав, що треба писати до головного лікаря, він написав заяву, щоб йому оперативно е, определено в яку клініку, ну, заяву.
Угу. Угу.
Тепер чекаємо, так як він вже уїхав в частину, ця частина вже подала документи, і тоді вже частина повинна вже його направити в лікарню для видалення вже на операцію вже осколків.
Угу. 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 Таке питання, як ви вважаєте, якщо б ви власними силами спробували вирішити дане питання, вам би вдалося в такі короткі строки це все реалізувати?
Ні, це неможливо, я вже пробувала, неможливо. Ми пробували вже повторно В Л К, коли у нього поранення, коли я його забрала з Кропивницького.
Угу.
Цілий місяць ми з ними їздили в військовий госпіталь і єле-єле, ну, добилися, щоб він місяць реабілітації, але далі достукатись неможливо. Як і медичну установу, як в частини, це неможливо.
Угу. Тобто, зрозуміло, що з вашої розмови суттєву роль, я так розумію, відіграв адвокат і юрист. Ще таке питання по зв'язку. Юрист наш перебував на зв'язку, адвокат
А, так, так, постійно, якщо якісь запитання, ми спілкуємося, і чоловіку дзвонять, і мені, ми постійно на зв'язку, так само, як і в соціальній сеті, можна сказати, спілкуємося через, ну, телеграму, це ми спілкуємося з Людмилою Миколаївною. Якщо більш такі, то чоловік спілкується з Печенковим, да, адвокатом вони спілкуються, якщо якісь там екстрені у нього запитання є.
з адвокатом. Угу. В принципі, зрозуміло, я вам вдячний за те, що ви поділилися такою інформацією. Доволі цікаво, думаю, вона буде для наших підписників, для клієнтів, які звертаються. Також, в свою чергу, я візьму вашу справу на контроль, буду контролювати також відносно того, що ми оперативно приймали стратегічно правильне рішення відносно вашої е, проблеми. Та побажаю вам вдачі е, в нашій плідній співпраці і всього найкращого.
Дякую вам.
Тоді дякую за те, що ви приділили декілька хвилин вашого часу.
Дякую вам за допомогу.